Вітаю у реформатському мисленні. Сьогодні ми зануримось в історію Джона Грешема Мейчена, ключової постаті одного з найзапекліших релігійних конфліктів ХХ століття. Це, знаєте, розповідь про те, якою насправді може бути ціна непохитних переконань і що відбувається, коли віра стикається зі світом, що стрімко змінюється. І знаєте, що найцікавіше? Ми почнемо з кінця, з останніх слів Мейчена, які він надіслав у телеграмі буквально за кілька годин до своєї смерті. Це не просто прощання. Ці слова – це, по суті, концентрат усього його життя, його богослов'я і тієї самої надії, за яку він боровся до останнього подиху. Просто уявіть собі цю картину. Новий рік, двадцятиградусний мороз у Бісмарку – це тисячі кілометрів від дому. Мейчен помирає у католицькій лікарні. Він поїхав туди проповідувати, хоча друзі бачили, що він був просто смертельно втомленим. Його смерть була якоюсь надзвичайно суворою і трагічною. І ось тут виникає такий собі парадокс. Людина такого масштабу, засновник семінарії, цілої деномінації, помирає практично на самоті. Його найближчі друзі, родина, всі були далеко. Ця ізоляція, вона ніби підкреслює головну драму його життя, ту битву, якій він присвятив абсолютно все. Отже, хто ж він такий, цей Мейчен, і яка така боротьба коштувала йому кар'єри, багатьох друзів і, зрештою, самого життя? Саме на ці питання ми і спробуємо сьогодні знайти відповідь. Це історія про зіткнення двох абсолютно різних світів. Ну що ж, давайте перейдемо до самої суті конфлікту. Мейчен присвятив своє життя протистоянню одному інтелектуальному та культурному руху, який, на його глибоке переконання, загрожував самому серцю християнства. Супротивником у цій історії був модернізм. Але, що важливо, Мейчен бачив у ньому не просто якийсь набір доктрин. Ні, для нього це була ціла атмосфера, такий спосіб мислення, що намагався зробити християнство, ну, скажімо, більш прийнятним для сучасної людини, але робив це ціною його надприродньої суті. Погляньте на це порівняння. Воно просто блискуче ілюструє цей фундаментальний розрив. З одного боку, у нас є віра, яка стоїть на об'єктивних історичних подіях, як от Воскресіння Христа. А з іншого – релігія, що ґрунтується на особистих почуттях, на користі. Мейчен казав, що ключове питання «чи це правда?» було замінене на питання «чи це працює для мене?». А ось вона, та сама вибухова теза Мейчена, висловлена ним особисто. Для нього це була не якась там внутрішня суперечка між консерваторами та лібералами. Зовсім ні. Це було зіткнення двох абсолютно різних релігій, які, що найцікавіше, просто використовували однакову термінологію.
І ось тут, знаєте, криється найважливіший момент. Модерністи не казали «воскресіння не було». Вони казали щось на кшталт «О, воскресіння – це такий прекрасний символ надії». Тобто вони зберігали мову віри, але повністю вихолощували її зміст. Мейчен вважав такий підхід значно небезпечнішим за відкритий атеїзм, бо він був невловимим, він вводив в оману. Звісно, ця інтелектуальна битва не залишилася просто в книжках. Вона вибухнула в реальному світі, у стінах церкви, у семінарії, де служив Мейчен. Це перетворилося на справжню боротьбу за контроль над інституціями. Таким собі каталізатором фінального розколу стала саме ця суперечка. Офіційна місіонерська рада церкви підтримала звіт, який, на думку Мейчена, був нічим іншим, як атакою на історичну християнську віру. Він просто не міг змиритися з тим, що церква посилає у світ місіонерів, які не вірять в основу Євангелія. Тому він створив альтернативу.
Тільки вслухайтеся, наскільки високими були ставки. Керівництво церкви фактично прирівняло відмову фінансувати їхню місіонерську програму до відмови від участі в таїнстві. Це був ультиматум: або ти підкоряєшся, або ти порушуєш свої обітниці як член церкви.
І ось результат. За свою принципову позицію Мейчен заплатив найвищу професійну ціну, яку тільки можна уявити. Людина, яка присвятила все своє життя служінню в пресвітеріанській церкві, була офіційно вигнана з неї за непокору. Але Мейчен не здався. Будучи вигнаним з інституцій, які він так відчайдушно намагався захистити, він почав створювати нові. І це був його такий собі конструктивний акт непокори. Погляньте, як стрімко все розгорталося. Всього за сім років, реагуючи на кризу, Мейчен засновує семінарію, потім місіонерську організацію і, зрештою, цілу нову церковну деномінацію. Це просто неймовірно. Це свідчить про його шалену енергію та рішучість. Але ж конфлікт у церкви не виник на порожньому місці. Ще у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році Мейчен покинув свою альма-матер – Принстонську семінарію, де викладав понад два десятиліття. Коли семінарію реорганізували, щоб, так би мовити, послабити її консервативне богослов'я, він зрозумів, що просто не може там залишатися. Ось ці слова, сказані на відкритті Вестмінстерської семінарії, чудово передають його бачення. Він не просто створював щось нове з нуля. Він намагався врятувати і продовжити те, що вважав великою спадщиною реформатської думки, яка, на його погляд, була просто втрачена в Принстоні.
І хоча вся ця історія сталася майже століття тому, вона, знаєте, дивовижно актуальна. Боротьба Мейчена торкається таких фундаментальних питань, які нікуди не зникли, а, можливо, стали навіть ще гострішими сьогодні.
Отже, які ключові висновки можна з усього цього зробити? Ну, по-перше, Мейчен нагадує нам про важливість чесності у мові. Коли слова втрачають своє значення, істина просто розмивається. По-друге, він боровся з байдужістю до доктрини, з тією ідеєю, що, мовляв, неважливо, у що саме ти віриш, аби ти був хорошою людиною. І по-третє, він показав, що іноді захист істини вимагає суперечок, відкритого протистояння.
І ось це питання, яке Мейчен поставив своєму поколінню, воно залишається з нами і сьогодні. У культурі, яка цінує суб'єктивні почуття понад усе, чи є ще місце для ідеї, що існують об'єктивні істини, які не залежать від нашого досвіду? Історія Мейчена щонайменше змушує нас серйозно над цим замислитися.